The village is burning. No doubt this is the work of the evil Arch-Illager and his minions. They sweep across the land like a ravenous scourge, subjugating or destroying all in their path. This is a time for heroes like yourself. Make haste. The villagers have need of you.
Усім привіт, мене звати Qlvaw, і це проходження Minecraft Dungeons. На початку, про... на початку цієї гри, на початку якого як і на початку будь-якої нормальної гри, іде навчання. Навчання це що? Правильно, нудно. Тому ми його пропустимо. От і все, навчання пройдено.
You were too late to rescue the villagers, but don't fret. They're still out there somewhere waiting for a hero to find them.
Одразу скажу, за... І за навчання я отримав... Ну, отримав скриню спочатку. А ну що ж тут буде? Вудка. Угу, все зрозуміло. Я отримав за навчання фейерверк, який, який працює даним чином. Я його активую, і потім стріла наступна буде фейерверком і вибухає при ціленні до цілі. Також я отримав. Також я отримав одне Enchant Point і зачарував свій меч на проспектор, що дає більше смарагдів. За більший шанс отримати смарагди за вбивство. Ну що ж, пропоную почати. Про, пропоную почати проходити наступний рівень.
By the Arch-Illager's decree, all free folk are now enemies of the Illager Empire. Somewhere in these woods, a caravan is transporting villager prisoners to labor in far-off lands. Find the caravan and stop the Illagers, or there's no telling what dreadful doom will befall our villager friends.
І от перша ціль — це звільнити сел- селянина. Ось так працює фейерверк, якщо що. А так вудка.
Ну що ж, я, мабуть, поверну. Мабуть, варто пропустити час, те, як я доходжу до цілі, і відповідно повернусь, коли вже дійду. А ось і селянин. Ну що ж, ти тепер звільнений. Дякую за подяку. Тепер треба знайти караван. Мабуть, знову ж таки повер... Буду знімати лише найцікавіше, тому що я знаю, що тут рівні доволі довгі. Тож зустрінемося, коли знайду щось цікаве. Недалеко довелося йти. Перша, перша скриня в цьому рівні. І одразу обладунок. Що мене б'є? Що? Мене тут щось вдарило. Я бачу, інакше звідки? А. Ця... Цей обладунок додає додаткове здоров'я. Видно тому. Показалось так, ніби мені нанісся якийсь урон. Ще дає більший урон для лука і більшість, і більшу кількість підбирає стріл, що, стріл, що ти підбираєш. Тобто, якщо мені випадуть десь стріли, то я з, з, з одної купи стріл отримую більше на десять штук. Оце так. Знайшов якісь руїни недалеко. Ось тут от була скриня, а тут руїни. Ну що ж, тут доволі простий механізм. І відкриваю. Угу. Ходжу. Нов... Нова локація. Угу. І багато монстрів. Ось так от можна швидко всіх відстрілювати в цій грі. Ой, і краще лук випав. М. А ось і скриня. Причому дорога якась. Ще обладунок якийсь випав. Стріли і ще один обладунок. А ну, що в мене тут по обладунку? Третій рівень, четвертий рівень. Звісно ж, візьму четвертого рівня. Він ще й має бонус до лука. А тут бонус до... Ну, до ближнього бою, але я більш користуюся дальнім. Ну що ж, я обшукав всі руїни, і у всіх руїнах були... Виходить, що дві скрині. Перша, а також одна локація, а також карта локації. Де я? А я тут недалеко. Хм. Я відійшов на розвилці, ось тут от. Типу, далі. Для проходження рівня треба йти сюди, але я відійшов праворуч і знайшов ще одну дорогу скриню, у якій знаходиться сокира.
Ну, урону в ній, в неї більше. І схоже, що радіусу також. А ще вона більшого рівня. Так що беру. А ну. Оце так. Третя атака так от навколо, те, навколо тебе б'є. Велетенська голова кріпера. І кріпер. Спочатку я бажаю обшукати все навколо, а то в попередній розвилці мені, мені, попавсь, мені попалась дорога скриня. Так що хто знає, що може, що може тут бути. Ну а зараз до черепушки. А точніше голови кріпера. Що ж тут може знаходитись? Угу. А то кріперів. І дорога скриня. М. Зі ще одно, і ще одною дешев, ще одним дешевим обладунком. А тут це хто? Мерчант. Не знаю, хто це. Ну добре, головне, що тут дуже багато смарагдів. Он стільки, он скільки глечиків. Ну, повернуся, коли знайду знову щось цікаве. Ого, якісь ворота. І дім, але для початку, по дорозі сюди мені із корови випав, випав кращий обладунок, ніж в мене. Тож я його змінюю. А ще десь випала сокира краще. Але, але я цього не помітив. Тут і дім з припасами і смарагдами. Все це я, звісно ж, собі збираю і багато павуків, яких я можу підірвати. Нічого собі! Ви ж зрозуміли, що відбулося? Цей зачар Інфініті, зачарування Інфініті, воно спрацювало на феєрверк. І в мене зберігся феєрверк. Я не знав, що так може бути. Чесно. Ну а зараз рейд до павуків. Ось так. Так, що знаходиться тут? Що може тут знаходитись? Може, не може, але знаходиться тут нічого. А з цього боку теж нічого.
Зате в мене аж триста сімдесят п'ять стріл. Свиня зі скринею. І обладунок. Ну, рівень той самий. А бонуси мені не особо потрібні. Я дістався основної цілі. Тут вже є якісь заклинателі. А мені варто е, звільнити всіх селянинів. Ось так буду робити все. Так, і ще три штуки. Один на горі ще. Ти тепер вільний і ще один є. Все. Але перед тим, як іти далі, я хочу обшукати всю цю локацію. Скажу, якщо щось знайду цікаве. Захотів знайти цікаве, знайшов. Тут скриня. І ще щось. Тут, тут відчуття ніби має бути прохід, але він зачинений. Нічого, пізніше розберусь. Так, беру припаси і далі. Оце так. Підходжу до старого зламаного пенька, і тут з'являється скриня. Це в розвилці, знову ж таки. І ще один, і ще одна причина ходити в розвилки. Це я, мабуть, продам, тому що в мене з'явився ідентичний меч. І, відповідно, отримаю ще один бал зачарування, який я поки що збережу. Або ж візьму цей зачар. Не дуже розумію, що він робить, але все одно візьму. Дуже сильно схоже, що скоро вже кінець. Скоріше за все, все так і є, тому що он карта вже закінчується. Тож, спочатку варто все оглянути. Ну, тепер на кінець. Ого, так ось що робить цей зачар. тридцять відсотків шанс на зв'язування якесь. Не дуже розумію, що воно робить, але все одно. Перемога!
These villagers are free from the clasp of the Illagers. All thanks to you.
І що ж випаде зі скрині? Це, наскільки я розумію, м, цей пес. Якщо я буду би, якщо будуть поряд якісь монстри, то він, то він їх буде атакувати. А це хто? Ага, це значить у нас продавець. Врятував, виходить, я продавця. Ну, не дуже все добре. Так що тут у нас скриня. Тут скрині зі смарагдами. І з того, що в мене є, я продам те, те, чого є багато екземплярів. Лише, лише по одному найкращому екземпляру. Сокира в мене є, лук також один є. Меч і вовчий обладунок лишилися одні. Їх нехай будуть в скрині. Ну а з вами був Qlvaw, і це було проходження Minecraft Dungeons. Бувайте всі!